Добрий день ще раз, шановні. Я продовжую це коротке відео. І після морозів, які були десь у нас шістнадцять, може трошки більше, хочу протестувати, як витримали наші почки. Я відріжу із сорт Кеша, із тої частини, що у нас не, за, не повністю замотана і не прикопана. Протестую один. І більше, ага, ще можна тут о, те, що я залишав на. О, і оцей. Це буде у нас Кеша. Я його назначу. От, і вечором поставлю на пророщування, подивимося, як буде почка. А то ні, то може пусте у нас і корінчики, так що проведемо тестування на витримку на морозостійкість. Я нагадую, що було більше шістнадцяти градусів, ну, в всякому случаї, не менше. Ще я візьму пару черенків із подарок Запорожжю і Д двісті, синій виноградик. От, і у нас ще є Албена Нову. Потім подивимося, як воно пройде. Дякую.